Всім добрий день. Надивившись відео в Ютубі, як хвалять оцей от апарат, я і собі рішив купити таку штуку A T S двадцять плюс. Ну, зразу скажу, розчарувався відразу. В тій прошивці, що з коробки йде, ну, тим, тим от чудом китайської техніки користуватись неможливо. Чутливість в нього ніяка, вибірковість теж. Настроїтись меню взагалі, ну, жахливе, скажімо так, зовсім не продумане. І для користування в повсякденному, ну, ніби як от, як його кажуть, от, всехвильовий апарат, все ловить від F M і до, і до до, і довгі, і середні, і всякі-всякі. Ну, зразу скажу, що ні. Ловить, звичайно, ловить, но якщо взяти по якості прийому будь-який ВЕФ радянський, чи там, я не знаю, Океан, то, то небо і земля. Да, тут діапазони є всі. Єдиний його плюс оцього от апарата, то все я говорю до того моменту, поки я його прошив. На стоковій прошивці це просто викинуті гроші. От. Єдиний плюс цього апарата, то що в нього є верхня, нижня бокові полоси. І, і все, в принципі. Хтось говорить, тут динамік такий. Динамік і усилок тут говенцо рідкісне. Ну, ніяких фільтрів, нічого взагалі нема. Одним словом, в стоковій прошивці і, як то кажеться, з коробки оцим от чудом техніки користуватись не можна. Інша справа, дякую тій людині, яка придумала ту прошивку, зробила її і виклала в загальний доступ сайт з описанням тої прошивки, з самою прошивкою я добавлю внизу, в коментарях, ну, типа в коментарях до відео. І прошивка, і сайт з повним описанням, все там буде. Так от, дякуючи тій людині, оцей от чудо-апарат перетворився вже в, дійсно в хороший, в хороший приймач. От. Якщо ще говорити про стокову прошивку, то оцей от дисплейчик, бачите, який він малесенький, він менше пальця, ну, менше ногтя. І в стоковій прошивці шрифт тут, ну, просто мікроскопічний. Щось там побачити, треба вдівати окуляри або мати, там, не знаю, стопроцентний зір. От. <clears throat> Що він з себе представляє, ну то я вже розказувати не буду, то вже сто п'ятдесят разів розказували. Єдине, що, якщо ви його купуєте, відразу готуйтесь до того, що його треба буде перепрошити. Інакше він просто не вартує тих грошей. Я не так вже й багато за нього дав, по акції якісь там щось вісімсот з чимось гривень, але за вісімсот з чимось гривень, ну, якось дороговато. Опять же таки, на стоковій прошивці. І от після того, як я його прошив, а, ну і ще одне. З оцією от антеною, яка йде до нього в комплекті, ну, по факту ви можете приймати тільки еф ем діапазон. В довгих хвилях нічого не зловите. В середніх, можливо, но хіба десь серед поля вночі. От. В ка ве діапазоні робить так сносно, терпимо. Но опять же таки, ну, скажу, з океаном чи з вефом, то не порівняти. От. Зато на зовнішню антенну, от, на зовнішню антенну тут вже не поспориш. І з новою прошивкою апарат став апаратом. Що нам дає нова прошивка? Ну, по-перше, шрифт. Шрифт на екрані вже, як то кажеться, читабельний. Настройки. Настройки значно простіші, все управляється валкодером. Там є повне описання на сайті тої прошивки, що зроблено і як вона функціонує. Но, чесно скажу, що мужик просто молодець. Правда, все, що міг, він сюди запхав, більше не може запхати, тому що пам'яті більше нема. От. Але і навіть з тим, що він зробив, цей апарат, я не знаю, чи його китайці не візьмуть до себе, як то кажеться, на роботу, щоб він їм писав прошивки. Ну, головастий хлопчик. Вот. Зараз я до нього підключу зовнішню антенну. Одну хвилинку. От, підключили ми зовнішню антенну, збавимо на звук. А, до речі, тут є тепер кнопочка Mute, а звук збавляється от так от. Валкодером. Дуже файно, дуже зручно. І от у нас є тепер автосканування діапазону.
Ідеально, бо до того такого щастя не було. Причому е, оці всі шуми, хрипи, які є в стоковій прошивці, їх просто нема. Ну, одним словом, апарат став достойним, як то кажеться, своїх грошей. Давайте десь тут в сімнадцяте, навіть вісімнадцяте пошукаємо. Звичайно, що він настроїтись тепер на станцію значно простіше, крок збільшили і в середніх хвилях. І, кстати, ну, на зовнішню антенну в довгих хвилях він в мене так само приймає Радіо Польщу. Ну, на цей телескоп ніц, ніц. Тому теж, якщо хочете його так якби користуватися цією телескопічною, ну, можна. От, от він щось знайшов. Ну от. Звук, звичайно, все одно лишився говном, тому що тут, тут по факту стоїть вісім тисяч другий підсилювач. І тому якось, ну, про якість звуку говорити не приходиться. Але якщо його підключити через нормальний усилок, от як я підключаю через оцей восток.
Федор Сергей, Ставропольский край, двадцать метров на прием.
Так працюють радіолюбителі. Підключив через восток,
Анна Светлана, Москва, добрый день.
щоб звук був нормальний.
Владимир Буденновский, пять девять плюс пятнадцать на прием. Очень громко, плюс пятнадцать, такой стабильный сигнал. Все очень здорово. Спасибо за Q S O из Москвы, семьдесят три из Буденновска. Удачи вам, здоровья. До встречи, Игорь.
п'ятдесят сьомий. То звук цілком приємний і хороший стає. <laughs> Або зробити до нього, як то кажеться, інший усилок. Там, благо, місце дозволяє. Для того, щоб на дисплеї відображався заряд батареї, треба сюди от припаяти такі два резистора по десять кілоом. От. Після кнопки, ну, типу після включення, щоб воно не садило батарею. Зараз може погано видно, як би то зробити. От. І на масу. І от сюди на шостий вихід Arduino. І воно буде показувати заряд батареї.
От такий от апарат. Ще раз кажу, без прошивки ним користуватися не можна. Тільки прошивати, і тоді він стане вже повноцінним, як то кажеться, ну, прекрасно.
摆放的时间都超过了十年。他熟知竹子的特点，山顶上的竹子水少太粗用不成，山脚下的水多太软也用不成，只能选用当阳山 上的竹子。
Китайці. Дякую за перегляд.